Приєднуйся до гранд турніру з ф'ючерсів у 2024-му. Змагайся з трейдерами з усього світу та отримуй свою частку від призового пулу до 3 мільйонів USDT у токен-ваучерах. Кожний індивідуальний учасник та кожна команда будуть оцінені за кількістю завойованих медалей, що сформує їх частку у фінальному призовому пулі. Запам'ятай ці дати. Реєстрація та реферальна програма All Stars починається 13 червня. Соло, командні змагання та змагання новачків стартують 17 червня. Ну а результати будуть оголошені після 15 липня. Переконайся, що виконав всі вимоги для участі, і здійсни свою першу ф'ючерсну угоду, щоб отримати право на частку вітальної винагороди у 300 тисяч USDT. Піднімайся в командному заліку і отримай можливість розділити 1,8 мільйона USDT призового пулу. Та візьми участь у соло змаганні, змагаючись з іншими трейдерами за показниками PNL або ROI, щоб отримати частку призового пулу від 900 тисяч USDT. Отримуй ще більше медалей за раз і не пропусти фантастичні призи та захоплюючі змагання. Приєднуйся до гранд-турніру з ф'ючерсів вже сьогодні.